Ми ремонтуємо станки, токарні, фрезерні, всяке обладнання, яке потім ремонтує вагон, запчасті від вагонів. Мені подобається, що я можу допомогти і вернути до роботи то приладдя, яке поламалося.
Війна – це завжди небажана гостя змінює долі країн, народів і кожної людини, лишаючи по собі спогади, які ніколи не зітруться із пам'яті.
Побратими, які загинули під Прибуцьким, там, вони лишилися на полі і чотири місяці їх не могли забрати.
Робочий одяг Олександр змінив на військовий однострій вісім років тому.
Мій шлях з З С У почався з п'ятдесят дев'ятої бригади, одинадцятий батальйон. З супругою я підписав контракт в шістнадцятому році. Вона також зі мною пішла воювати. Вона була медик і почала свою працю з медика, а потім перейшла в підрозділ, вони були «Небесні ласточки». Я був розвідник. Перша ротація була це під Маріуполем Широкине. Втора ротація у нас була е, Щастя, Луганськ. І потім ще дві ротації – це Бахмут, Троїцьке. Розвідник, він збирає, наблюдає і збирає всю інформацію, її аналізує і доносить своєму керівництву о том, що він бачив, де і що відбувається, щоб керівництво могло спланувати свої подальші свої дії, свої наступи.
Олександр – справжній розвідник, тож подробиці операції не розголошує навіть зараз, а ще він надзвичайно скромна людина.
Нагороди як нагороди.
Олександр гадав, що за кілька років війни він бачив чимало, але це тільки здавалось.
Було все жорстоко, наших просто цивільних ніхто не жалів, і нам не було другого варіанту, ми ставали на їхній захист. Коли почалась повномасштабна, ми вийшли з Олешковських пісків і зупинилися в Ніколаєві. Захищали, доки не прогнали всіх цих нехороших людей, які прийшли на нашу землю.
Саме у цей момент Олександр усвідомив, які сильні й мужні наші люди.
Цивільні допомагали нам з інформацією, давали нам і їжу, і кров давали. Була сім'я, яка нас пустила до себе в хату, і ми у них жили. І був у нас наблюдательний пункт, де відки ми проводили спостереження за ворогом.
Ще до повномасштабного вторгнення дружина Олександра по завершенню контракту повернулася додому.
Син її прийшов, замінив її, прийшов в одинадцятий батальйон для того, щоб з нами продовжити воювати. В двадцять другому році, двадцять четвертого, коли почалась повномасштабна, під містом Херсон на Антоновському мосту її син був вбитий.
Сам Олександр отримав травму і виконувати завдання у розвідці вже не міг, але й повертатися до улюбленої цивільної роботи було зарано.
Ми ще не отримали повну над ними перемогу, тому лишати це все не було ніякого сенсу. Не треба було починати тоді, в шістнадцятому. І я перейшов в тридцять перший рембат, де мог по своїй спеціальності ремонтника налаштовувати ті ж самі пушки, ті самі савушки, ті самі танки.
Ремонтувати техніку навчився швидко.
У нас були хороші вчителя, довгих навчань не могло бути. Нам треба було швидко виїхати, швидко його відремонтувати, щоб хлопці могли далі працювати по ворогові. А якщо була яка-небудь велика затримка, то безпілотники або ще могли замітити цю техніку, техніку і вдарити по ній.
Натомість пережите вдарило по здоров'ю, і наближати перемогу Олександр продовжив вже у цивільному житті, де всі ці роки його підтримували і допомагали.
Все время своєї служби в мене сохранялось робоче місце, мене очікували колеги обратно. Я вернувся обратно на робоче своє місце, в свою бригаду.
Увесь час, поки Олександр був на війні, колеги і компанія його підтримували. Продовжують це робити і нині, адже роки війни наклали відбиток на його можливості.
Я не отримав дозвіл до роботи на висоті, поэтому я не можу обслуговувати крани. Я ремонтую або обслуговую тільки те, що знаходиться на землі.
Саме рідна земля, дружина, друзі й колеги додають сил для боротьби вже на трудовому фронті, адже ми не маємо права на поразку.
Перемога і перемога, і тільки перемога. Остальне все не має сенсу. Ми вільна країна, ми Україна. Це буде просто дарма віддані житті. Моїй жінки син, я приходжу на його могилу, і я не зможу подивитися йому на фотографію в очі для того, щоб сказати, що я ліг під росіян і все, став під їхній флаг. Я ніколи не стану.
Нескорені захисники, слюсарі, вчителі, хлібороби, підприємці, дякуємо кожному з вас за мужність на війні і працю у тилу.